Шановні, з нами зараз на зв'язку Ганна Гопко, керівниця мережі захисту національних інтересів і співзасновниця Міжнародного центру української перемоги. Це така жіноча платформа, яка захищає інтереси країни в різних державах світу. Ганно, вітаю!
Вітаю, Дмитре, вітаю всіх, хто нас слухає.
Ганно, для початку ми з тобою пом'янемо і згадаємо українського бойового пілота Андрія Пільщикова. Це трагедія, це величезна трагедія для України, втрата одразу трьох бойових пілотів. Ти знала Джуса, ти з ним спілкувалася. Давай згадаємо Андрія і розкажи нам, будь ласка, що він говорив про F-16, так, як ці машини змінять характер війни?
Ну, ви знаєте, коли сталася ця трагедія, я вже досі не можу прийти до тями. От, я перешукала всі наші робочі наради, які ми ще з 22-го року проводили. І от там на цих скрінах дивлюся на фотографії, наскільки це світла, наскільки пасіонарна, наскільки людина безкомпромісна. І я пригадую, коли організовувався візит в Вашингтон з пілотами, і навіть тут у Варшаві хлопці зупинялися, наші найкращі. І ще в червні 22-го року уже в Конгресі вони переконували, що нам потрібні F-16 для того, щоб мати перевагу в повітрі, ну і що українці заслужили на сучасні винищувачі четвертого покоління. Неймовірно професійна людина, дуже потужне знання англійської мови і сфери. Тобто це ті адвокати Збройних сил на міжнародній арені, які додають довіри, які додають нашим партнерам більше аргументів, тому що багато хто нам казав, що вам треба роки, щоб навчитися літати на F-16. Так само, як і перед тим на освоєння хаймарсів, так само, як до того нам розказували, скільки часу займуть модерні танки, що а наші хлопці завжди своїм прикладом доказували, що ми здатні, як то кажуть, на неймовірні речі, і тому, очевидно, це величезна взагалі втрата. І те, що зараз мама Андрія, родина ініціювала створення фонду, я закликаю кожного українця, хто може, як спосіб вшанування пам'яті, крім молитви, крім свічки, запалення на згадку, пожертвувати свої кошти для того, щоб втілилась мрія Андрія. Я думаю, що в нашому чаті, там, де Андрій завжди був мега активний, коментував, моніторив, плюс він був достатньо активним коментатором на всі міжнародні медіа, всі його виступи, інтерв'ю, BBC. Ось вони завжди додавали до суспільних настроїв за кордоном. Вони бачили ці обличчя незламності українців і, очевидно, це додавало нам більше підтримки. Тому я дуже Ну, знаєте, немає слів, тому що плюс Андрій ще був принциповою людиною, якого не просто дратували, який системно намагався боротися із корупцією, який намагався впроваджувати в повітряних силах інновації, який ставив ту планку, коли хтось сказав, що це неможливо, ви там мрійники, ні, він казав, що це можливо. І тому я думаю, що F-16, далі F-35, і тому такі люди, вічна вдячність, вічна пам'ять, ось заслужили не просто на те, щоб ми в суспільстві про них знали, знали про їхній внесок, ось, але для того, щоб Україна, я дуже вірю, що F-16 ми пришвидшимо, зокрема, і навчання, ось, ну, і Україна виграє війну завдяки, зокрема, і зусиллям, і внеску таких людей, як Андрій. Дуже шкода, що те, що ми часто і жартували, і він дуже хотів, і це була його одна з мрій на F-16, знищувати ворога. Ось, ну, друзі, Україна сильна завдяки таким людям. І ми маємо пам'ятати, що його завдання було не тільки забезпечити винищувачі, а очистити систему від тих людей, які ослаблювали державу, які своїми корупційними схемами не давали нам рухатися вперед чи відтягували нашу перемогу. Тому маємо зробити все можливе для того, щоб не лише найсучасніші винищувачі останніх поколінь, але й для того, щоб Україна інституційно стала членом НАТО, ось для того, щоб Україна в плані свого передового досвіду для глобальної безпеки продовжувала стати якраз потужним гравцем.
Ганно, а що відомо, Андрій Пільщиков, позивний «Джус», що він говорив нашим партнерам? Він же багато спілкувався, в тому числі і з американськими офіцерами військово-повітряних сил і своїми колегами, з бойовими пілотами. Що він говорив про те, наскільки швидко українці опанують F-16?
Ну, насправді, ще минулого року, коли він зустрічався із конгресменами, дуже багато конгресменів, які, і, зокрема, в їхніх кабінетах є, як вони летять на F-16. Ось, і, тобто, це такі там колеги Андрія, і вони розповідали, що там 3 місяці, там, до максимум півроку вони здатні освоїти. І тут це, знаєте, я не можу вибачити деяким нашим партнерам із затягуванням рішень, тому що ціна цих затягувань, а потім ще й певні претензії до України, що а чи вистачить вас пілотів, щоб навчатися на F-16, такий особливий цинізм, тому що якби ще минулого року, коли Андрія почули не просто в Конгресі, а зареєстрований законопроект одного з конгресменів про збільшення фінансування на навчання, зразу почали виконувати, і була політична воля в National Security Council і в Пентагону це рішення не відтягувати, а відразу почути і починати навчання. Відверто кажучи, ми би вже в цьому році ну, я не хочу бути, можливо, надто оптимістичною, але якби в минулому році почались навчання на F-16, то вже F-16 були б в Україні, ми мали би цю істотну перевагу і в наших наступальних діях, очевидно, маючи там Шторм Шедова з Британії, скальпи з Франції, це підсилило F-16, підсилило би рішення по Таурусам німецьким чи по атакамсам. І фактично це б наближило нашу перемогу і були б менші втрати наших військових, менших загиблих. І, очевидно, це те, що от я бачу, наскільки і зараз, повернувшись з Індії, теж бачу такий там певний є антизахідний настрій, антиамериканізм. І якраз оця затяжна війна в Україні, вона теж свідчить про слабкість Заходу в протистоянні з авторитаризмом, який, почавши агресію проти України, його не зупинили ще там, не знаю, з початку вторгнення в 2014 році, а провал політико-дипломатичних спроб врегулювати російську агресію, який фактично призвів до геноциду, який Росія чинить, багато країн глобального півдня ось зробили теж свої висновки. Тому мені здається,
Ганно, ми зараз прийдемо до глобального півдня. Я ще стосовно Андрія Пільщикова хочу запитати. Тобто, на жаль, так, на жаль, втрачено час. З минулого року Андрій Пільщиков міг би освоїти F-16 і навіть вже працювати інструктором для українських пілотів. От ви сказали, що тепер ми прискоримо все ж таки цей процес отримання Україною F-16. Які ознаки того, що ми можемо справді прискорити передачу Україні F-16?
ну, насправді, після політичних рішень наших європейських партнерів, які мають F-16, ось і, зокрема, візит президента чи турне якраз і було таким додатковим стимулом, щоб якось теж мати більш проактивну позицію Сполучених Штатів Америки щодо навчань, тому що було дуже дивно, коли в Аризоні навчалися румунські пілоти, але не українські. Чому пріоритет не був наданий? І коли нам розказували, що давайте подивимося, коли компанія F-16 виробник буде готувати навчальний тренувальний центр в Румунії. Ну, тобто це теж час, чому не робити напряму, не вчити, тому що не було політичного рівня рішення зі сторони Сполучених Штатів Америки. І це затягувало, зокрема, якісь рішення європейських партнерів. І, як сказала міністерка оборони Нідерландів, що почнуться навчання, але навіть вже тоді, коли прийдемо до моменту, маючи вже підготовлених, натренованих пілотів, передачі знову треба буде, щоб Сполучені Штати Америки окремо благословили затвердили це рішення щодо вже фізичної передачі F-16. Тому це ціла, знаєте, з однієї сторони, ніби велика кампанія отримати F-16, але в цій кампанії є ще підкампанії, тобто від такого глобального політичного рішення навесні, що ми даємо, початку навчань і багато інших супутніх процесів. Тому такі люди, як Андрій, очевидно, вони були драйверами і підготовка листів, які готувалися професійно, і спростування якихось псевдоаргументів, щоб відтягувати рішення. І взагалі сама наявність в Україні таких пілотів з досвідом, з англійською мовою, це теж те, що пришвидшувало рішення, зокрема і щодо навчання, і розбивало неправдиві дані щодо нашої спроможності. Тому я вважаю, що зараз дуже важливо відповісти на заклик мами Андрія, і суспільство має втілити його мрію, маємо готувати нові покоління наших пілотів. Коли ми отримаємо вже 4-го класу сучасні винищувачі, то ми зможемо захистити своє небо, захистити нашу державу. І, ну, ви знаєте, за весь цей період після повномасштабного вторгнення Україна втратила дуже багато асів, топ-пілотів, і тому я думаю, що зараз якраз нам дуже важливо ці приклади їхньої майстерності демонструвати, вчитися, вже аналізуючи їхні неймовірні польоти із знищення російських цілей. Ось, і в такий спосіб продовжувати справу Андрія. І коли буде повна перемога України, знищено ворога, звільнено наші території, я думаю, що тоді якраз ця мрія Андрія. Ну і питання очищення Міністерства оборони від корупції – це те, що завжди дуже зачіпало Андрія, дуже викликало такі, як то кажуть, повне несприйняття, повна безкомпромісність. Ось, і тут теж треба віддати належне, що це те, що мене дуже болісно, що такі найкращі люди віддають життя в той час, коли от я не можу теж, мене це, оця хода, а в той же час, як п'ята колона піднімає голову, іде наступом проти держави, коли влада не захищає національні інтереси, і в питаннях очищення від агентури вже за 18 з гаком місяців не займає державницької позиції. І
Це мається на увазі хода УПЦ Московського патріархату, я правильно розумію?
Це для мене не те, що шок, це потрясіння. Взагалі, або в Офісі президента розглядають оцих всіх, я не знаю, прислужників сатани як електорат майбутній для якихось там тих, в кого досі ще проросійськість в голові, або насправді є якісь, я не знаю, п'ята колона з росіянами продовжує вести якісь домовленості, щоб тут не очищувати від цієї, я не знаю, агентури. Ось, тому що присутність, це методи гібридної війни. І Московська церква – це один з інструментів впливу, дестабілізації, підриву. Мені здається, що Верховна Рада нарешті мала б сказати своє слово. Вже давно зареєстрований законопроект, там потужні автори, не показово боротися там в Києво-Печерській лаврі, потім на іншу якусь там церкву. Тобто треба ухвалити закон, який забезпечить законні юридичні механізми для очищення від московського патріархату. Чому немає політичної волі, є кілька пояснень, але я дуже сподіваюся, що той розголос суспільства після цієї ходи змусить президента України нарешті дати політичне чи зелене світло Верховній Раді на ухвалення цього закону. І ми побачимо державницьку позицію, політику в очищенні від п'ятої колони, яка сидить під цими рясами священників заховані. Тому що мене дивувало, чому Почаївська лавра, де теж засилля цих ФСБшників, які прикриваються, що вони там монахи чи священники, чи хто вони там, не знаю. І що відбувається на Закарпатті, що відбувається на Волині. Тому, з однієї сторони, найкращі сини і доньки віддають життя за звільнення кожного метра української землі, а ця колона продовжує піднімати свої голови, і ти одну голову прибираєш, їх з'являється 10. Тому що немає, ще раз кажу, і хочу наголосити, закликаю Верховну Раду, особливо тих, які у Верховній Раді депутати з принциповою позицією, об'єднайтеся і почніть уже системно не думати, що ваша критика зіб'є ваші шанси потрапити в наступний список нової партії, чи не знаю, що вони там нахімічать, а думайте про інтереси країни, і це є абсолютно неприпустимо досі не ухвалити такий важливий закон, а цими піар-акціями СБУ вони тільки нарощують електоральний потенціал тих, яких потім використають для виборів в наступному скликанні виборчої кампанії парламентської для того, щоб мати всякі проросійські чи там кандидати, які зараз замасковані, а потім проявлять своє нутро.
Ганно, я думаю, що ми зараз звернули увагу на два обов'язки держави. Так, це перший, а те, що серед цих прислужників сатани, можливо, я наївна людина, але я хочу вірити, що там є люди просто обмануті московською церквою, зазомбовані, і треба допомогти їм повернутися до нормального стану. А з прислужниками сатани, з прислужниками Путіна треба розбиратися за законами воєнного стану, це правда. І другий момент, повертаючись до загибелі трьох українських пілотів, в тому числі Андрія Пільщикова, зобов'язання готувати молодих пілотів, готових опановувати сучасну бойову авіаційну техніку. Ганно, тепер те, що відбувалося в Делі, та, це стратегічно важливий напрямок, битва за глобальний південь, нам її не лише не уникнути, а треба вести і вести успішно. А дуже, дуже стисло розкажіть, будь ласка, в Делі, що відбувалося.
Ну, дивіться, насправді Україна має чітко зрозуміти, що так само, як йде боротьба за глобальний південь між США, Індією, Китаєм, ось так само Росією, ми маємо чітко там представити наші національні інтереси. І Індія, отже, на початку вересня буде саміт G20, близько 43 лідерів міжнародних організацій, також урядів приїдуть в Делі, і Індія використовує G20 для того, щоб там продемонструвати своє глобальне значення. І взагалі в Індії такі потужні амбіції, особливо після їхньої місячної програми, коли вони як moon landing на місяць висадки, це їх дуже підбадьорило, навіть я б сказала, трохи так аж надмірно. У них наміри стати членом Радбезу ООН. Вони абсолютно серйозно і на всіх зустрічах говорять, що вони хочуть стати третьою економікою в світі. Ось, і тому вони повністю заточені на своїх національних інтересах.
З історичної точки зору Індія ж була на боці світла в складі держав співдружності, які допомагали Британії перемагати нацизм. Та і зараз мені здається, що цей пункт є надзвичайно важливим в питанні протидії російському нацизму. От які настрої в Індії зараз?
Ну, на жаль, Індія займає дуже обережну позицію. Вони не хочуть бути посередником, ось щоб їх втягували в цей конфлікт. Вони вважають, що тільки шляхом діалогу, тільки шляхом дипломатії дві сторони мають між собою порозумітися. На мої аргументи, що 8 років спроб дипломатії призвели до геноциду, і тому лише який може бути сталий мир без покарання агресора. Очевидно, Індія як постколоніальна держава, вони дуже часто згадують цей приклад, і тоді ти їм даєш зразу конкретний аргумент, що якраз Україна бореться з колоніалізмом Російської Федерації, який триває вже сторіччя. І тому для нас надзвичайно важливо, щоб саме Індія, використовуючи свою вагу на Росію, вже зараз вони по чуть-чуть змінюють там тональність, зокрема і під впливом Сполучених Штатів Америки, але тим не менше в них є прагматичний інтерес. Вони хочуть скористатися доступом до дисконтованих енергоносіїв, зокрема нафти з Росії, тому що конкурентноспроможність індійської економіки на перспективу – це для них один з топ-пріоритетів. Очевидно, ми не допрацьовуємо трохи з Індією, і є в нас певні проблеми із отриманням віз для громадських активістів. Я це питання порушувала з міністром закордонних справ. От, коли ми поставили питання міністру закордонних справ, а чому Україну не запрошено на G20, у відповідь ти чуєш, тому що G20 – це про Global Economic Growth, це про зростання глобальної економіки. Ми не Радбез ООН, де говорять про мир і безпеку. І коли ти кажеш, добре, але навіть в ООН Індія в більшості випадків утримувалася за голосування ключових резолюцій, що стосуються російської агресії проти України. Але в той же час Індія розуміє, що для них найбільшою загрозою є Китай. От, вони бояться цього тандему Росія-Китай, і тому вони нарощують можливості зміцнення своєї обороноздатності в різних форматах. Наступний рік, наприклад, в них буде форум КУАД, це Японія, США, Австралія і Індія. І вони, тому що я їм прямо кажу, ви позбулись, зараз ви колоніальний період, незалежність Індії, ось вони будуть в 2048-му святкувати сторіччя незалежності, кажу, але якщо ви не допоможете Україні виграти війну, відновити світовий порядок відповідно до міжнародного права, то не переживаєте ви, що наступним вашим колонізатором може бути Китай, який в тандемі чи з Пакистаном, чи з Росією, а ви знаєте, що в них є територіальні суперечності щодо Кашміру. Ось, і тоді, не допомігши Україні, хто вас буде захищати? Коли дуже багато говорили про НАТО в Делі, тому що ООН вони бачать, наскільки інституційно слабкий, і Індія хоче бути частиною процесу реформування ООН, ну і взагалі амбіції Індії бути частиною Global Governance, управління світом в тих міжнародних престижних організаціях, які впливають на порядок денний. Але в той же час вони так якось умивають руки від того, щоб більш проактивно бути залученими, зокрема, і до формули миру, яку український президент просуває, і де є можливість бути в будь-якому із пунктів, тому що їх хвилюють, як вони сказали, три проблеми. Це fuel, це food і fertilizers. Це продовольство, це паливо і це добрива. І все це пов'язано, як вони кажуть, з найбільшим конфліктом. Жодного разу я від офіційних представників Індії не чула, щоб вони сказали «російська війна проти України» чи «російська агресія». Вони це називають український конфлікт або незручна ситуація, що дуже цинічно, тому нам треба їздити. Я б вже починала в цьому році відправляти візити. Я б говорила з деякими представниками парламенту європейського, які були в Бразилії. Бразилія головує в наступному році в G20. Ми знаємо, яка позиція президента Лули в Бразилії, наскільки непросто. Але якщо ми говоримо про українську стратегію в глобальному півдні, то фактично є дві важливі країни – Індія і Китай, ну і Бразилія, зважаючи на форум в G20 в наступному році. Уже треба їхати туди. Можливо, брати з собою там португальців, когось із...
Ганно, починаю втручатись. Я перепрошую, ну, Ганна Гопко просто прекрасна спікерка, шановні, ви все чуєте. Проблема в тому, що нам бракує часу трошки. Хоча головні тези, мені здається, пролунали і багато міркувань з цього приводу. Те, що українські системи протиракетної оборони стримують і збивають російські кінжали, я думаю, це справді дуже важливо на індійському напрямку, адже це, на мою думку, мінімізує для росіян індійський ринок як ринок збуту російської зброї. А далі, коли індійці говорять, індуси говорять про стабільність, економічну стабільність у світі, то, звісно, вони мають розуміти, що без українського зерна можливий навіть голод в деяких регіонах планети. Але те, що надихає, і те, що ми зараз почули від Ганни Гопко, що в Індії побоюються цього альянсу між Китаєм і Росією, і тому я думаю, що цілком тут можна працювати з Індією і активізувати всі наші дипломатичні зусилля для того, щоб, ну, насправді Індія була на боці світла, на боці країн, які протидіють російському вторгненню і Російській Федерації. Ганна Гопко з нами була, керівниця мережі захисту національних інтересів, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги. Ганно, дякую дуже.
Дякую.